Всім привіт, з вами Іван. Ну що, зима не відпускає, як говориться, падає невеличкий сніг, є мороз. І сьогодні я вам хочу розказати про свій віз. Про ось цей віз, яким я все вожу, все, що тільки можна, і пісок, і щебінь, і цеглу, і перегній на город. Ну, як самі бачили, і дрова вожу по самих таких жорстких і самих сильних болотах. І ні одного разу я з ним не забуксував. Ні одного разу, не говорячи про прицеп. А чому? Зараз вам розкажу. Дивіться, ось такий віз, колеса шістнадцятого діаметру, шини усилені, е, цешки. Що хочу вам сказати? Дивіться, коли віз повністю навантажений, ну, приблизно там може бути там дві тони, дві з половиною. Вага е, розділяється на всі чотири точки, тобто на всі чотири колеса. І він не так грузне, не так сідає на м'якій, на м'якому ґрунті. Е, до прикладу, там того року, там є відео на каналі, я поїхав е, по дрова з прицепом. Чому з прицепом? Легше розвертатися, легше здавати назад, що на возі ти назад просто, ну, дуже важко здати, практично нереально е, здати взад, десь розвернутися. Тим більше розворот е, в, в цьому возі є невеликий. Чому? При максимальному вивороті колеса починають задівати за кузов. Ну це таке. Можна ще навіть <laughs> і задніми шинами дишель погнути, що <laughs> неодноразово я то робив. Поїхав я з прицепчиком своїм. Він так само є, ну, не дуже такий і маленький. Розмір його, зараз вам скажу. Як бачите, два сімдесят. Якщо не помиляюся, на один метр двадцять сантиметрів. Так. Ну ось, бачите. Отже, поїхали. Поїхав я на дров, по дрова, нагрузив, і в нас є такий переїзд, е, як говориться в народі, трясовина. Це торф. І на цьому торфі прицеп просто провалився на раму. Прийшлося вигружати дрова. Ну, трактор без проблем їхав, всі чотири колеса тягнули, але нічого я не міг зробити. Я вигрузив дрова, витягнув прицеп.
І вже більш на е, таку твердішу е, почву, і я тоді поїхав. Після цього я з прицепом вже по дрова не їжджу. Тільки оцей віз. З возом по тому, по тому самому місцю я повний дровами їхав, без ніяких нюансів, він їде, не е, провалюється. І взагалі, ось такий віз. Е, просили мене в коментарях показати розміри. Дивіться, поверху він має там, ну, метр, метр нуль один. Е, довжина його. Зараз ми глянемо. Довжина воза три вісімдесят три. Ну, практично чотири метри, якщо зняти е, оці, значить, передні борти. І по низу, по низу він має шістдесят шістдесят три сантиметра. Вантажу я його завжди по максимуму, не жаліючи. Тобто, якщо це перегній на город, вантажиться з, <laughs> з таким взагалі горбом. Якщо це дрова, так само е, вантажу. Ні одного разу він мене не підвів. Е, конструкція є дуже міцна. Е, я його купив. Я його купив буквально чотири роки тому. Е, він був, значить, е, з поганими шинами, е, з прогнившими дошками. Дошки я замінив. Е, всі повністю. Ну, дошки тут чотири сантиметри, і дно, і боки. Е, шини, камери, е, дошки, все було замінено. Більше я нічого не робив, нічого не підварював. Тільки зробив переднє оце прицепне. Так як він використовувався для коней. Ну, не знаю, коні мали бути дуже сильні. <laughs> Ось, ці штуки я навіть не знімав. Ось, таке дишло зробив. З чого було, два уголки приварив. Ось, як бачите. І все. Так, по, е, по возу. По возу. Зараз вам покажу конструкцію його. Ось. Дивимося. Так. Тобто все доволі просто, але зроблено з... Значить, це в нас швейлер йде. Поперечний. Е, швейлер вісімка.
Ось так зроблено. Осі. Осі до, досить товсті. Е, значить, осі чотири сантиметри мають. Е, він йде повністю віз на підшипниках. Ось такі ступиці з масльонками стоять. Так. Він дуже легко котиться в мене. Зараз. І спереді. Спереді все, спереді все те саме. Ступиці дуже великі і дуже міцні. Ось товщина. Зараз ми вам покажемо. Як бачите, чотири сантиметри вісь. Спереді так само все з профіля вісім сантиметрів зроблено, повністю буква П і йде центральний. Спереді здвоєний. Ось. По центру йде труба, віз можна розсунути. Ну, він в мене зроблений, я його, ну, тобто він не розсувається в мене, я його не розсуваю, але розсувати його можна. Якщо, наприклад, вести якесь сіно там чи ще, можна переставити шплінт і розсунути взад. Тож, хлопці, якщо ви е, думаєте десь їхати по, на міні-тракторі, десь якісь сильні болота, це тільки віз. Прицепом одновісним не бажано. Він сідає, він провалюється. І взагалі, як бачите, <laughs> я його майже не використовую. Е, рідко хіба автомобілем десь, якщо їду, то можу його підчепити. Трактором взагалі практично, хіба якщо їду в поле і йдуть жнива, він в мене герметичний, накривається, я можу їхати з ним по зерно. Ось, возом по зерно не їжджу, так як треба його застеляти якимсь, е, якоюсь клійонкою, щоб воно не висипалося, а прицепом краще. Ну а віз, віз універсальний, возом можна будь-що, будь-що возити. І наголошую, з ним я ніколи е, ніде не забуксував взагалі. Ось, тобто питайте, е, пишіть коментарі, запитуйте, всім відповім. Бувайте здорові і слава Україні!